Сьогодні ми в Козельщині приїхали до Козельщанської лікарні для того, щоб подивитися, як використовується все те, що нам передавали німецькі наші товариші.
Дивіться, навіть оці, що для дріб- дрібної моторики, що ми ж його нікуди не діли. Дивіться, воно на місці, ось воно.
Так, так.
І он друге на вікні, і он
Ого, тебе підйомник.
І м'яч.
м'яч той, що нам давали.
Да, вже нема куди, нема вже куди.
Е, ну, в планах вже ж будуть робити ремонт, то можливо ж там.
А це дивиться які красиві.
М. Боже, а це вже самі придумали таке, да?
Да, ну вони саме, що придумали дівчата.
Бачите себе постійно, обов'язково, це по програмі.
М'яч.
І знову ж таки, ось той підйомник. Ось.
Ось, ось підйомник, ось ще один підйомник.
Я вибачаюсь, звісно, ще ось оце один підйомник. І це ж, по-моєму, другий, що
Ага.
Ні, ось, ось він.
робив.
Ось.
А, і он ще один підйомник.
А ти ще один м'яч.
А, оце такий, ага. Дякуємо безмежно. Франц, Маргарет, це те, що ви збираєте, інші німці. Ви ж бачите, все працює, все в лікарні, і тумбочки, і ліжка, і постільна білизна. Все, все, все людям в Україні приходить в нагоду. Дякую безмежно за допомогу.
Функціонально і красиво ще й в придачу.
О, спасибо.
Добре, дякуємо нашим німецьким друзям, які це все збирають, привозять.
І медсестрам, і всім працівникам з святом.
Спасибо.
Це столова, і посуд весь на місці.
Посуд. Посуд той, що. Да, і посуд той, що нам давали.
Боже, навіть посуд з Німеччини приїхав.
Ну, посуд, да. І там, он, там он посуд. І чайники ваші, да, і ваші ці термоса ваші тут.
І термоса, так.
Да.
Франц, Маргарет, все, що ви передаєте, бачите, все в лікарні є.
Де вони? Ось концентратори ті, що давали, ну це у нас тут лабораторія, як сказати.
Угу.
Да, і лампа та, що давали там.
Концентратори, які привозили. Да. І лампа наша, все.
Да.
Ще знаходимося в лікарні.
Це перев'язочна у нас.
Це, це перев'язочна.
Оце теж ваша.
Тумбочки
Ні, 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 ні,
Ні?
висять.
ні.
А, і оце ваше таке.
І тумбочки, так, так, дякуючи, да.
І ось ваша тумбочка. Це стіл, це ваше.
І тумбочки висять. Все використовується, все прийшлося в нагоді.
Да, да, все, все, все в нагоді.
Тому дуже-дуже дякуємо всім, хто допомагає. Дякуємо Францу безмежно за надану допомогу.
Дякую Маргарет, Тіні і всім всім нашим німецьким друзям, які за цей час стали нам майже рідними.
Ой, холодильник у цьому. Куди ви його чекали?
Дуже вдячна лікарня за те, що ви надаєте таку допомогу шикарну, і вони кажуть, що вони тепер європейського зразка лікарня.
І рівняються на Німеччину. Дякуємо безмежно за допомогу. Разом до перемоги.